Вітаю вас, шановні мої підписники, ви на каналі Кнітер Валентина, з вами я, Valentina Pedan, і сьогодні я б хотіла вам трошки розповісти і показати вироби, аксесуари, які я вже зв'язала на холодний сезон цього року, розповісти про склад цих виробів і взагалі поділитися, показати наглядно, які фактури, яких складів я використовую для своїх виробів, і для яких саме виробів, чи для аксесуарів, чи для плечових виробів вони найбільше підходять. І так, давайте почнемо з цього виробу. Це шапочка чепчик, зв'язана із пряжі Yarnart Alpine Alpaca. Тут вовна і альпака в складі, і, звісно, синтетика, і паєтка. Дуже популярна, така цікава, це виріб яскравий, дуже веселий, мені здається, такий класний на зиму, коли все таке похмуре і темне, тут така класний чепчик, і він дуже такий, знаєте, плотненький, тут така пряжа гарно, знаєте, така тепленька досить. Так, давайте далі. Що в нас ще є? Це в мене ще один чепчик. Це чепчик для себе. Пам'ятаєте, я знімала відео про трендові головні убори на цей рік і на найближчі десь років 5. Насправді чепчики, вони вже десь другий сезон дуже популярні. І вони стали популярні завдяки колекції Miu Miu, здається, 21 чи 22 року. Всім вони якось дуже не сподобались одразу, мені, чесно вам скажу, також не дуже сподобались. Але потім я зрозуміла, що чому би ні, тим більше побачила, як їх просто стилізують скандинавські блогери і в'язальниці, як підхопили цей тренд. І я вирішила, що чому би ні, теж собі таки хочу. І ось я собі зв'язала його із мериносової вовни та мохеру. Мохер, мериносова вовна, зараз вам покажу, як вона виглядає. Ось це зразок я в'язала, ось така вона гладка. І мохер я використовувала ось цей від Alize Season. Alize Season. Ось так. У мене є ще такий пудровий, я в'язала із нього бомбер рожевий дитячий разом із такою ж крупною пряжею. Додавала сюди Alize мохер, і вийшло дуже-дуже класно і тепло. Не знаю, я випрала його в другий раз, щоб розкрити максимально ось цей пух мохеру. І мені дуже сподобалось, як розпушився. Він ще трошки вологий, тому він такий більш, знаєте, розпливається, скажімо так.
Я вам скажу, що я з цим чепчиком їздила на ферму в село. Це була ферма на відкритому повітрі, десь посеред полів. І був у нас дуже-дуже сильний вітер. І мені прям задувало, але я одягнула цей чепчик, зав'язала на зав'язки, і мені було насправді дуже тепло. А ще вам хочу показати, як у нас тут випав сніг якраз в той же самий вечір, це було у неділю, а це було, здається, 19 число, бачите, досі лежить. Сьогодні у нас середа, і з неділі досі лежить сніжок. <laughs> Ще й сьогодні нового нападало. Ось така в мене тут майстерня на підвіконні. І я вам хочу сказати, що із цим чепчиком я насправді проходила потім той весь день на фермі, на шаленому вітрі. І мені було дуже комфортно і взагалі не задувало. Він такий досить плотний вийшов, тут навіть видно рукою, що майже не просвічує. От. І потім я пішла гратися в сніжки з дітьми на вулицю, і в мене він під снігом просто вже потім промок. Я пішла його змінювати просто на шапочку. Так, давайте далі. Далі в мене ось такий чепчик із буклє. Насправді він дуже фактурний, дуже класна пряжа, тут також альпака і вспушений меринос. Трошки його вам підсвічу. Але тут такі дірочки вагомі, знаєте, такі, бачите, вони якби просвічують дуже гарно. Мені здається, що можна і так носити, я його насправді одягала і в'язала собі, але не знаю, поки вагаюся, взагалі продаю, можливо, залишу собі, може, не знаю, просто мені здається, мені одного досить, хоча оцей такий чепчик, він дуже тепленький, не дивлячись на те, що тут дірочки, коли ти його одягаєш на волосся, зав'язуєш, то він так якби акумулює ось це тепло ось в цих букляшах, і здається, що тепліше насправді, чим є. Тобто мені це дуже також сподобалось. Так, зараз хочу перейти до своїх от виробів рукавичок. І це рукавички із альпаки, а це рукавички, я їх дов'язую, першу рукавичку із мохеру. Тут мохеру і мериносової вовни. Це так компаньйон до мого чепчику будуть рукавички, такий буде комплект в мене. І що я вам хочу сказати? От ці рукавички в мене вже другий рік, другий сезон. Я відносила їх минулого сезону, і в цьому сезоні вже одягала і гралася в них сніжками. Я вам хочу сказати, що альпака така класна річ, вона не пропускає вологу. Тобто так, рукавички в мене стали вологі, поки я гралася в сніжки з дітьми, вони стали вологі, але вони не промокли повністю. Тобто це такі якості цієї пряжі, і в мене ж светр виконаний із такої ж самої пряжі.
Зараз покажу. Це одна й та сама пряжа. От, трошки посунусь. Це одна й та сама пряжа, светр і рукавиці. І так, він не пропускає вологу. Коли ви заходите в приміщення, вам може стати жаркувато в цьому виробі. Але светр це все в себе не абсорбує. Ця вода, знаєте, як такими краплинками води залишається на поверхні, якщо, наприклад, налити щось. І потім ви, от зараз мені тут квіточку принесли, я вам покажу наглядно, бачите? Ось так краплинки. Де вони тут? Зараз фокусує. Ось тут, може, вам видно. Краплинки залишаються. Ну, звісно, це вам не плащовка, <laughs> але краплинки залишаються ось тут на поверхні цієї пряжі, і вони якби не впитуються в саму рукавичку. Тобто на цій ворсі їх отак можна скинути і все, якби далі користуватися. І так само зі светром, коли ви потом покрились, наприклад, якщо вам стало жарко, светр не втягує цю вологу, він її, якби, вона стікає по вас або по вашій термобілизні, якщо вам стало занадто жарко. Ну, це було по-різному, взагалі мені в ньому в морози, ну, не жарко, тобто він такий класний, спекотно, класний, я обожнюю цей светр насправді, і я дуже люблю ось ці узори, які класно виходять саме з цієї пряжі. Це пряжа Альпака Реалля, її можна купити в магазині YarnArt. Просто подивіться, як гарно виглядає узор, ескіз. Ну, мені здається, це круто просто. Я б його рекомендувала, саме цю пряжу. І взагалі альпаку, я вам ще раз зараз покажу приклад, зразок. У мене є ось така альпака. Це був зразок, зв'язаний в мене просто із альпаки і бебі-яку. Так, ось це така вона. Вона також, насправді, така має фактуру дуже схожу за цією. Якщо їх випрати, ці дві пряжі, бачите, пушок такий. Зараз фокусую вам. Якщо їх прати, бачите, не такий пушочок, дуже приємний. Він якби ворсу віддає на одяг, але при цьому ну, не занадто таку, не таку, як у ангори. І ось така ниточка, як вона виглядає. Ви зараз можете побачити, яка вона така добрання. І для порівняння ниточка мохеру.
Ось такого. Ще в мене є оцього пудрового, вам зараз покажу. Дивіться, вона трошки агресивніша. Мохер він все одно більш довгий ворс, бачите? І він має довшу таку ворсистість. Але в мене ще є такий мохер. Це в мене Антарес. Антарес і тут кід мохер. Тобто він ніжніший дитячого мохерчику. От бачите, тут такий пушок, він має помітно таку фактуру іншу. І тут такий ворс, він більш ніжний, пухнастий, а тут він більш такий, все ж таки, такі прям от ворсинки. І альпака, вона ось тут не дуже помітна, але вона інколи також має таку ворсистість, але все одно це бебі-яка, це ось альпака, але вона все одно трохи відрізняється по пухнастості від бебі-яку. Бебі-як трошки агресивніший, Royal Baby Alpaca, ось ця пряжа Royal Baby Alpaca, вона більш ніжніша. І так, і ось тут трошки ще покажу у виробі, як виглядає мохер. Ось цей кід мохер, як виглядає альпака з бебі-яком. Бачите, такий пушок. Як виглядає Royal Baby Alpaca. Такий рівномірний пушок. І як виглядає мериносова вовна із мохером в одну нитку. Мохер цей Alize Season. І так, це я відклала. І ще покажу вам про просто мериносову вовну. У мене є вироби і мериносову вовну, і порівняємо ангору. Це в мене дуже популярна мериносова вовна, яка в свій час просто заполонила в шапочках весь інтернет. Я сама в'язала і додаючи кід мохер із шовком. Це, як же вона називається, я вже не пам'ятаю. Вона також в магазині Yarn Art, я раніше купувала дуже часто. Ну і зараз там, чесно скажу, так дуже часто купляю пряжу. Ось так, бачите, як виглядає пушок альпаки посередині і без пушку майже мериносова вовна. Тобто це в мене виріб для чоловічий, це шарф для сина, і він потребує, в мене є виріб з кашеміру і шовку, також шарф для сина. Він без пуху, але він також теплий, гріє, отак, якщо намотатися. Він такий структурований, бачите, в нього є така структура. В альпака вона теж така більш структурна сама по собі. І зараз покажу ангору для порівняння. Це В мене бактус, виконаний із ангори, із мериносовою вовною. І ви вже бачите, так, яке м'яке насправді це полотно, який класний пух має ангора. Бачите? І яка вона ніжна і м'яка. І вона дуже класно драпірується. Ось дивіться, якщо взяти мериносовий шарф, бачите, у нього такі грубі, такі складки, вони відрізняються все одно від цієї ангори. І ось светр. Зараз дам, покажу.